Всім доброго раночку з Нідерландів. Замовила вчора по Too Good To Go пекарні хлібчик, ще там щось дають е, на п'ять євро. Зараз іду отримувати зранку. Е, побачимо, що там нам поклали. А вон, бачите, яка магнолія гарна цвіте. Починає, починає зацвітати. От сонечко немає сьогодні, буде сонечко і заквітне. Потім познімаю вам. А ось що я отримала, цілий пакет на п'ять євро. Ну, хліба ми так багато не їмо, ну, що ти зробиш? Бо будемо на грілі ем, робити. А якась міні-піца і ще щось в пакетику. Зараз вдома побачимо. Ну, за п'ять євро нормально. Хліб можна покласти в морозилку і їсти його поступово. Добре, що тут три половинки. Ось так, друзі. Йдемо снідати, пити каву. День починається. Всім гарного дня, мирного неба і скорішої перемоги нашій Україні. Так, ось принесла додому, показую поближче, як можна економити в Нідерландах. Можна за п'ять євро купити три такі упаковочки хліба. Це ще вважається тут половинка, ну тут багато шматочків. Ось такі якісь слойоночки, дві. І така міні-піца. От забираєш вранці, якраз на сніданок собі розігріваєш. Хлібчик тут зберігають в морозильці вони. І один використовуєш, два в морозилку. І вистачить на довго хліба. Можна робити е, сендвічі гріль. От, е, я не люблю, він дуже м'який такий хліб. Робимо в основному, сушимо його на грілі. Ну, ось так, друзі, можна трошки економити в Нідерландах на Too Good To Go. Всім смачного, хто зараз снідає, обідає чи вечеряє. Кому цікаво, установіть собі оцей додаток Too Good To Go з таким логотипом і користуйтеся на здоров'я. Друзі, як ще можна економити в Нідерландах? Ви можете собі завантажити в телефон додаток Lidl Plus. Там теж буває дуже часто якісь продукти, навіть можна взяти безкоштовно, або за якоюсь акцією один плюс один, два плюс два. От зараз в Lidl, наприклад, є така акція два плюс два на шоколадні великодні яйця. Це дуже вигідна така акція. Два береш товари і два отримуєш в подарунок. Так що користуйтеся.
Наступний додаток, про який я вам хочу розповісти, це додаток Реклама Фолдер. Це такий додаток, в якому різні магазини Нідерландів виставляють свої, якби, свою інформацію про товари, про знижки, десь, по-моєму, раз на тиждень. І я дуже цим часто користуюся, це дуже зручно. Ти заходиш, натискаєш на якийсь магазин і бачиш, які там товари є, може є щось нове, які там є акції. Там дуже багато представлено різних магазинів. От, і це дуже зручно. Подивився, що там новеньке привезли, чи яка акція, поїхав туди і купив. Бо неможливо ж об'їздити всі, наприклад, супермаркети чи якісь інші господарчі магазини, щоб щось собі знайти. А сьогодні, дванадцятого березня, виповнюється два роки, як ми знаходимося в Нідерландах. Українці в Нідерландах. Я на своєму каналі розказую про наше життя, і в мене вже чимало інформації про Нідерланди, про цю чудову країну. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний канал, підтримуйте українців за кордоном. І разом будемо наближати нашу перемогу, чекати нашої перемоги. Бо наша рідненька Україна понад усе. Слава Україні!
А от тут просто шок. Я не знаю, звідки це все. Ну, я такого ще не бачила. Якісь палки валяються, сміття повно. Звідки воно? Десь щось відкрили. Якісь шлюзи і такий смітник. А там красунчик. Там красунчик плаває. Hello. І тут дивіться, я такого ще не бачила. Що це таке? Замусорені канали якісь. Фу.
Перевіряємо нашу розсаду томатів. Ось така, бачите, вже розсада. Тут уже з'являються наступні листочки в деяких томатиках. А, значить, бачите, схожість. От жовті високорослі чері, не всі зійшли. А, ну, тут по одному, але я побільше сіяла. Ну, нехай ростуть. А ось цей дорогий хілдарис, скільки зійшло? А, шість штучок, було десь дванадцять. Бачите, на п'ятдесят відсотків. А, ось ще один лізе. Може, ще ем, з'являться. Побачимо. Сьомий лізе. А, це восьмий тут щось зіпсувався. Ми його прибираємо. Пропав.
А, ну, ось так. Оце рожевий томат типу волове серце крупний. Побачимо, який він гарно зійшов. Це моє насіння. А ось дивіться, <laughs> як у мене зійшли якісь круглі кабачки. Як вони тягнуться, що з ними робити? Прям всі зійшли, одна тільки порожня. Дві. Ну, там лежать зернинки, по-моєму, вони пророщі, я заглядала. А ці ось посходили, я не думала, що вони всі так зійдуть. Але вже вон такі. Вони що, якісь плетючі? Треба подивитись на пакетик, які вони виростають висотою. А звичайні цукіні поки що сидять. Ну, нехай сидять. А ці, може, відвезу в теплицю розсадою, щоб воно не так тягнулося. В теплиці в мене зараз скільки? п'ятнадцять-шістнадцять градусів, ну вночі, мабуть, холодніше. Як ви вважаєте, чи можна відвести цю розсаду зараз в теплицю? Чи не можна? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.